Коли я читаю історії про те, як в родині люди не можуть поділити спадщину, я розумію, як мені пощастило з сестрою. Люба не лише відмовилася від спадщини в мою користь, але й так мені допомогла, що я досі не вірю, що таке взагалі буває. Люба старша за мене на три роки. Вона першою поїхала з дому. Сестра добре вчилася в школі і сама поступила в університет. Там теж була найкращою студенткою, тому відразу після закінчення знайшла роботу. Сестра багато працювала і добилася усього сама. Вона купила собі житло, машину і в цілому зараз вона доволі забезпечена людина. Єдина сфера, яка, на жаль, залишилася нереалізованою, це особисте життя. Люба не вийшла заміж і не має своїх діток. Хоча, на вигляд, вона дуже красива жінка. Просто якось так не, ста- не склалося, не щастить і все. Я вчилася не так добре, як сестра, тому в університеті не поступала. Я заміж вийшла і залишилася жити біля мами. Мій чоловік відразу сказав, що не буде вкладатися в чуже майно, тому наполіг на тому, щоб мама вже зробила документи на хату на мене. Для цього мені треба було переконати сестру, щоб вона відмовилася від спадщини. А в неї тоді ще своєї квартири не було, вона сама жила в орендованому житлі. Мені було соромно про це просити сестру, адже це було зовсім нечесно по відношенню до неї. Але Люба сама здогадалася. Приїхала якось в село і сказала, що відмовляється від своєї частки на мою користь. Більше того, сестра сказала, що чим зможе, тим нам допоможе. Головне, щоб мамі біля нас жилося добре. Люба свого слова дотримала, і поки ми будувалися, ремонти робили, вона давала нам гроші. Я все старанно записувала в зошит і обіцяла, що прийде час, і я все їй поверну. Той зошит з боргами трохи лякав мене, бо я жила бідно і надії, що найближчим часом наше фінансове становище покращиться, не було. Тому повертати борг сестрі особливо не було звідки, адже працював один чоловік, а я сиділа в декретах. У мене зараз троє діток, а це величезні витрати. Тим часом Люба весь цей час не переставала фінансово нас підтримувати, а я продовжувала писати все в зошит, в надії, що колись таки я поверну борг сестрі. Роки минули, мої діти підросли, а борги мої лише зростали. Я вже весь зошит списала. Минулому році я наважилася поїхати в Польщу на заробітки. Коли повернулася, привезла з собою кругленьку суму і відразу вирішила, що віддам якусь частину боргу сестрі. Я приїхала до Люби з грошима, а вона сказала, що нічого брати у мене не буде, і що всі ці гроші вона давала не як позику, а просто так, бо мала таку можливість і щиро хотіла мені допомогти. Сказати, що я ошелешена, це нічого не сказати. Яка ж у мене чудова сестра! Таких, як вона, на світі дуже мало. Адже людей багато, і багато мають гроші, та чи всі готові ними ділитися? Я щиро вдячна своїй людяній сестрі і прошу Бога для неї щасливої долі.